Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми в металургійному районі міста Кривий Ріг. Раніше мав назву Дзержинський. Заснований в 1936 році цей район. Населення не дуже багато, 70 тисяч. Ну, наприклад, Покровському 120. Вчора в місті тепло було, близько 3-4 градусів тепла. Ну, а сьогодні дощ пішов, потім мокрий сніг. Ну, похолодання йде, вже підмерзає. Район знаходиться поміж Довгинцівським, Центрально-міським і Саксаганським районом, десь посередині. Да, холоднішає вже починає підмерзати, мабуть, знову морози будуть. Ну і на цьому поки що все. До побачення.